Програма із обміну старих лампочок на енергозберігаючі повноцінно запрацювала. Відтепер українці можуть обміняти 5 старих ламп розжарювання на стільки ж нових, але вже LED-ламп. Про це повідомили в Мінекономіки України. Наразі послуга доступна в обласних центрах, окрім тимчасово окупованих територій, а також Кривого Рогу, Краматорська та Покровська. Програма поетапна. До кінця лютого обмін лампочок буде можливим і в найменших селах. Є два доступні способи, як обміняти лампи. Можна це зробити через застосунок «Дія» та у відділенні Укрпошти.
Мстислав Банік доєднується до нашого ефіру, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифри. Вітання вам, добрий вечір.
Вітаю.
Пане Мстиславе, скільки українців вже скористалися цією послугою? Які маєте перші результати?
Ну, станом на хвилин там 5-7 тому ми маємо майже 79 тисяч людей, які замовили лампочки через Дію за останні, там, відповідно, за сьогодні і за вчора. Тобто це потужний результат. Тобто понад 300 тисяч лампочок вже замовлено. Перевагу віддають там звичайному цоколю, там є 27. Ну, якась така основна базова статистика.
Ось цифри від пані Юлії Свириденко. Вона каже, що надати українцям безкоштовно 50 мільйонів лампочок є в планах. Вірно?
Так, основна мета саме така, абсолютно вірно. І з чим це пов'язано? По-перше, ну, нагадаю, що основна задача не просто забезпечити українців там саме таким типом лампочок, так, а справа все-таки йдеться про навантаження на енергосистему України, оскільки LED-лампи споживають там щонайменше там разів в 10 менше електроенергії, ніж звичайні лампи розжарювання, а то і більше, якщо хтось там ставить 100 ватні там, чи 150 ватні, в залежності від приміщення. І за підрахунками, які у нас є, то 50 мільйонів ламп, от якраз про які каже пані Юлія Свириденко, дозволять заощадити 1 гігават електроенергії. Тобто це надзвичайно потужна цифра, і розуміємо, що вона, ясна річ, що навіть заміна лампочок в такому масштабі навіть вплине на графіки відключень в країні.
Ну, ми знаємо приблизну вартість однієї LED-лампи, так? Це достатньо, коштовна на сьогодні річ, там і 50, і 60, і 70 гривень. Скажіть, будь ласка, от загальна сума цієї програми і от її фінансування, це за рахунок чого відбувається?
За рахунок наших партнерів багато в чому. І якщо говорити там про ті лампочки, так, 50 – це мета. Що у нас є? У нас є 30 мільйонів ламп, які надав Європейський Союз, і 5 мільйонів, які надав уряд Франції. Тобто можна говорити саме про такий підхід зараз, про участь наших партнерів в цьому проєкті.
Які проблеми ви мали під час того, як розробляли цю програму? Тому що, як ви сказали, що, по-перше, проблеми зі світлом, тобто наразі навіть зареєструватися не завжди можна, тому що це можна зробити або через додаток «Дія», так, і потім йти на Укрпошту отримувати ці лампочки, або з чим ще виникали проблеми, чи все йшло гладко?
Ну, єдиний момент, що коли ми тільки презентували, запустили цю послугу, тимчасово там не всі одразу могли подати заявку через Дію на отримання цих лампочок, тому що велике навантаження, багато людей подавалося, а слід розуміти, що існує, в принципі, логістичний розподіл цих лампочок за відділеннями Укрпошти, за регіонами і так далі. І ми ж там не самостійно, не Дія розподіляє, не Мінцифра розподіляє ці лампочки, так, а є Укрпошта, і відповідно там в певні якісь точкові моменти було збільшене навантаження саме на систему, яка слідкувала за наявністю ламп в тому чи іншому регіоні, і відповідно там, можливо, там комусь треба було почекати. В усьому іншому все в порядку, працює в штатному режимі, як бачимо, люди подаються, що не може не радувати. Там знаємо, що люди, які приходять на Укрпошту за лампочками, посміхаються, щасливі, і це дуже класний критерій.
Ні, ну це дійсно дуже класна ініціатива і от така от мотивація ощадливіше ставитися до енергоспоживання у власних оселях. Мстиславе, скажіть, будь ласка, а що ми в найближчому майбутньому ще можемо побачити в Дії? Які ще цікаві проекти планується реалізувати?
Ну, дивіться, ми зараз фіналізуємося там з нашими бета-тестуваннями, наприклад, там з бета-тестуванням заяви на шлюб, про яку ми з вами спілкувалися, або там з бета-тестуванням витягу про там підприємницьку діяльність, але загалом ми ж продовжуємо працювати і над соціальними сервісами, і над сервісами для водіїв, тому краще ми ще зустрінемося, поговоримо про анонси нових бета-тестувань, як тільки будемо готові виходити. Але в мене є чудова новина, ще важлива, яку хотів би зазначити про програму пільгової іпотеки. Нагадаю, що є програма пільгової іпотеки, є оселя від 3% для військових, для сил оборони, для вчителів і так далі. І, власне, сьогодні є важлива цифра. Сьогодні 1 мільярд, це 1 мільярд гривень – це сума, на яку вже отримано кредити на житло. Тобто 784 українські родини під 3% попали під цю програму і без походів до банків, без партнерів, без нічого, без ніяких складнощів подали заявку через Дію і отримали вже пільгову іпотеку. Там майже, бачите, майже 800 родин отримали шанс мати своє житло за пільговими умовами від держави.
А скільки часу загалом в середньому це займає? От від подання заявки через програму «єОселя» до отримання певної відповіді від банку або ж там від інших установ?
Ну, загалом, як це працює? Тобто Дія дозволяє подати базову заявку, яка вже включає там твої інформацію про твої доходи, про твоє місце роботи там і так далі. Тому подібне, членів сім'ї, ти ж заодно зазначаєш, яке житло ти хотів би придбати, тому що таку пільгову іпотеку можна купити на вторинному ринку, ціна може залежати там від регіону, не всі ж там є Київ, є обласні центри, є районне значення там і так далі, але загалом всі банки намагаються там в максимально короткий термін, день, другий, зв'язатися із людиною за результатами цієї заявки і або там задати якісь уточнюючі питання, або вже перейти безпосередньо до обговорення і укладання самого договору, до там надання вже там оригіналів документів, ті, які будуть потрібні. Тобто це насправді відбувається швидко. Якщо, ну там зрозуміла річ, що якщо ціна не завищена на житло, якщо воно відповідає тим вимогам, які підпадають під критерії в плані там кількості членів сім'ї, площі і так далі, то там це все відбувається оперативно, такий новий досвід для українців тепер.
Угу.
Дякуємо, Мстиславе.
Спасибі.
Мстислав Банік, керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифри, був з нами на прямому зв'язку.